Добрий ранок. Сьогодні починаємо вихідні з незвичного кадру. Йдемо сьогодні просто на дачу пішки, тому картинка буде інша. Ходімо, подивимося. Гарно, зранку ще немає людей, і тому дуже гарно, спокійно. Така зона відпочинку класна. Сьогодні, до речі, 8 година, а дуже прохолодно ще мені особисто. Але нічого, я думаю, що поки йти, то розігріюся, але якось так ніби десь град випав, осінь, осінь така чомусь. Вже, до речі, пройшла більша половина літа, тому вже й сумно через це, бо зараз раз-два й літо пробіжить. Тому пішли дивитись, що там в наших околицях. Зараз я з такої алейки поверну більш на таку вже забудовану ділянку, де більше будинків. Там прогуляюся. Ой, прогуляюся. Я не прогуляюся, просто мені <laughs> хочеш не хочеш, треба туди пройти. Так, і з цього ЖК ми вийдемо в поле. То улюблена моя частина. Так, всім привіт-привіт. Ну і зараз, прогулявшись через такі от невеличкі кам'яні джунглі, такий невеличкий зразок того, що зараз має дуже, дуже велику популярність, тому що такі забудови у нас дуже популярні, а в нашому селі якось трошки ще призупинили, а село, яке сусіднє з нами, то там, мабуть, якби <laughs> більше чи землі в них було, чи що. Ну там взагалі поля от забудовані, забудовані, все забудовано от такими от ЖК. В принципі, якщо будується, значить в тому є потреба. <laughs> Все змінюється. Є попит в такому, але якби мені наче як село мало би по-іншому якось розбудовуватися. Ну, але це таке. Зараз ми Вийдемо з цих кам'яних забудов і опинимося в куточку невеличкому <laughs> сільському. Скажімо так, є ще клаптик землі, який не забудували. Тому сьогодні ми по ньому пройдемося. Ну, а до речі, з приводу ЖК, це таке, людям подобається, комусь подобаються такі забудови. Мені вони трошки не подобаються тим, що такі високі будинки, ну, я і в Києві їх не люблю. Все типове таке, більше як бджолині соти, де ми прийшли, бігом поспали, розлетілися по роботах. Життя <laughs> летить, летить, летить. Ну, це таке, кожному своє, кому що подобається. Тут я, до речі, в свій час якось і дивилася квартиру, то якість самих забудови житла <laughs> дуже-дуже підхрамує. Я б сказала, що це просто така, можливо, на картинці гарненько виглядає, а от всередині ні. Дуже погана якість <clears throat> забудови. І виходимо в поле. І оминувши ось цей клаптик, який тільки що я пройшла, виходимо в поле, переходимо через поле. І, в принципі, там нам ще, мені ще там пару кілометрів теж <laughs> по дорогах, і я на місці. Тобто в цьому є свій плюс, що йти з дому до дачі пару кілометрів, тобто необхідності йти на транспорт якби такої і немає, і ще він дуже незручний, тому що, щоб вийти до найближчої маршрутки, мені теж треба там, я не знаю, хвилин 10 пройти, і вона ходить, та, яка йде в ту сторону, одна в час, то за час я вже буду там, де мені треба, а не чекати маршрутку, яка мене трошки підвезе, а потім я ще трошки буду йти пішки. Тому йдемо пішки. Ну, а зараз ще й анекдот. О, кицька побігла. Що я в цьому... А, ну добре, що калітку просто перенесли, бо я вже думала, що треба оббігати. От уже.
Так, тут біля ЖК можна подивитись, там от така частина села, приватний сектор. А ми йдемо, виходимо за село, йдемо трошки в інше село. Колись тут все були поля, поля, сади. Зараз ось ще й терміналів оцих набудували таке. Ну, бізнес, всюди бізнес. Ось. Але, ну, гарно, дуже гарно. Хоч якийсь такий маленький клаптик залишився. Наскільки я знаю, то тут просто земля, на якій заборонено проводити якісь забудови такі, тому ще не продано. Ось так виглядає клаптик дороги, який <laughs> ще не забудований будівлями і так далі. Не видно тут машин. Видно лісок, який є в нас в селі, такий невеличкий. Церква, вона будується ще з 90-х років, все будується і будується. Ну, тут дуже гарненько, отак пройтися, прогулятися. Ну, це такий от, я ж кажу, це такий прям маленький-маленький кусочок. Частинка села вже у великих забудовах великого міста, тому що трошки розвертаємося, і тут у нас змінюється ракурс. Небо сьогодні теж гарно дуже. Тут терміналів набудували, ЖК теж де бачать, там і будують. Ну, але поруч є й така краса. Головне її знайти. В Києві її знайти зараз важко через все, що забудовується, але вона ще поки трошки є. Ще не знаю, чи мені так сьогодні повезло, чи це така стала популярна дорога, <laughs> але раніше тут, в принципі, можна було спокійно прогулятися. Рідко зустрінеш людей, а сьогодні, не знаю, там далі видно чи ні, але людей як на Хрещатику.
Так, ну і я вже казала, що йти мені пару кілометрів. По часу це, в принципі, завжди у мене займає хвилин 40. Але 40 це якщо я зосередилась і нормально йду, а не зупиняюсь біля кожного <laughs> куща, щоб щось познімати. Тому скільки сьогодні йти буду, не знаю, ну вже пришвидшилась, бо щось <laughs> оператор <laughs> довго йде. Вся робота переробиться, поки я буду зйомки робити, як завжди. Так що біжимо вже. Так, зараз такий участок, який я не люблю. Не люблю пішохідні переходи <laughs> на таких трасах, тому що ну, не всі люблять зупинятися перед пішоходами, скажімо так, то я цього всього діла боюся. Так, ну і зараз ми вже завернули, вийшли з села і, ну так, скажімо, образно зайшли в інше село. І тут зараз знову ж оминемо цей невеличкий ЖК і вийдемо на територію, ну, там таке скупчення садових товариств, де вже я майже на місці. Дуже класно видно трабли не тільки Києва, а й області, як ви бачите, з приводу паркування. Ну, тут, в принципі, можна ще й посередині ставити машини, і тоді буде все класно. <laughs> І йти дуже зручно. Просто я не хочу зараз перебігати, бо там машини їдуть і йти ніде. Бо тротуар виглядає ось так. О, Боже, позорисько яке зняла. Це виріжем. Це навіть таке соромно показувати комусь. З прибиранням. Так, з прибиранням не дуже. Ну що, зараз по ось такій алейці біжимо до місця свого призначення.
Зараз ми вже трошки віддалилися від дороги, яка розділяє села. І тут більше така починається зелена зона. Забудівлі немає високих таких, ну, принаймні зараз в тій частині, де я йду, їх не видно, тому якби локація і відчуття зовсім по-іншому відчуваються, ніби це, звичайно, хто як любить, але для очей стає набагато приємніше. Знову ж таки, якась така імітація маленького шматочка природи, ну, поєднана з бетоном. <laughs> Але ж можна трошки хоча б трошечки <laughs> свіже повітря відчути. Це таке відносне поняття свіжого повітря, бо я думаю, що якщо потрібне свіже повітря, то треба від'їхати десь аж до Черкаської області, може, в нашому випадку. Ну, але ж все-таки маємо те, що маємо. І ось трошки, буквально 5-7 хвилин прогулялися, закінчилася цивілізована дорога, скажімо так, і ми зайшли на територію товариств садових. Люблю такі парканчики, до речі, дуже сильно. Це там просто вони відгорожені, проста сітка, а по ній такий, ну хоча це якийсь там дикий, дикий виноград, чи як це називається, воно ще й цвіте, до речі. Але мені подобається така зелена зона теж гарненько. До речі, стосовно дороги, ось ця цивілізація, це буквально пару останніх років. А ми коли були маленькі, я і моя сестра, з місця, де живуть мої батьки, до дачі йти ще далі, там, виходить, десь кілометра 4, якщо виходити з дому йти. Я пам'ятаю, ми маленькі, а ніяких там прибудов чи забудов у нас не було такого, щоб десь зберігати речі якісь чи ще щось там ну, з самого початку, як тільки там з'явився цей участок. І моя мама, бідна, ото обвішається, то відра візьме, щоб якісь ягоди зібрати, нас двох під руки, ще й велосипеда.
І ото йдемо ми з нею 4 кілометри по... Ну, це така зараз дорога, тут якісь просто стежки-стежки були колись. Такого не було, і там на початку села, де я показувала, такого ще не було. Розбудови такої, взагалі село по-іншому виглядало, і от цих там ні нових ЖК, нічого такого не було. І тому все якимось, а ще в дитинстві там то якесь чигирі, то поля, то кущі, <laughs> нічого як малий більше не бачиш перед собою. То тяжко було йти. Мамі, мабуть, в 100 разів тяжче, але ж ти як малий того не розумів. А мені то дорога здавалася безкінечною. Такі ось башня ця стояла. Тут було набагато більше зелені, ну і люди будувалися якось 30 років назад, трошки інші масштаби будівництва були. Зараз, коли будують, то так, щоб на всі 12 соток <laughs> хата стояла. А раніше тут було зелено-зелено. Але все йде, все змінюється. Так, ось так. 50 хвилин зайняло в мене. Ну, я багато теревенила просто. І собі отак от прогулялися і попадаємо в маленький, маленький шматочок села, скажімо так, імітація села у великому місті. І йдемо сьогодні відпочивати і насолоджуватися літом, бо літо дуже швидко поспішає кудись, <laughs> не розуміє куди. Тому що сьогодні по плану, може, щось позакриваємо, якісь закривашки, і подивимось, що в нас там виросло. А ще знаєте, що хочу сказати, що, можливо, так дивишся, і воно не зрозуміло там, бо всі дороги ніби однакові і стежки, заросше, грязне та й все. Але я вам скажу, що найдорожча дорога і найкласніша, і найгарніша та, яка веде додому, до батьків.
Добрий ранок.
Добрий ранок, а что ты не позвонила, я приехал.
Куди?
Ну хотя бы до этого.
10 метрів іти, ти 5 метрів приїхав.
Ну, а ти маршруткою чи?
Ну, папа. Якою маршруткою? Що ти?
Ну, ти
Я ж спортсменка, да? Жуля. Добрий ранок. Приветики. Привет, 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 моя красуня. Ой, так, сосиску, да. Зараз будемо сосиску, да, давай. От так от. Пішли, пішли, да. Так, ну що, в планах сьогодні хмарить щось таке. Хочу швиденько спочатку квіти привести в порядок, а потім буде видно. Мама, поки дощу нема, пішла картоплі накопати трошки молодої. Я сьогодні швиденько хочу попрацювати з квітами. Таке вони бідні поза. Те, що вже повідцвітало, трошки попідчищаю, приведу в порядок в садку. Сьогодні не жарко, класно. Тому побігла працювати. Юкуси, ой, юкуси ще й тут зацвів, клас. Зараз ще й за хатою збігаю, подивлюся. І ще в тепличці подивлюся, що. О, помідорчики висять. Вже червоніють. Ого, аж до потолка. О, цей, що я за ним слідкую, який красавчик. М? Кабанчик. <laughs> Так. Так, огірки теж там видно висять на стелі трошки. І ще подивлюся на свої. О, це, до речі, помідорчики, які ми з балкону. Ну, нічого, непогано так. Так, знаряддя праці взяли і починаємо. Оце все, що вже відійшло, відрізаємо. Зазвичай воно трошки відходить, відпочиває і потім починає зацвітати знову. А які не починають, то просто вже готуються до наступного сезону.
А що це буде?
Ну, шукай якусь начинку.
На пироги?
Угу.
А це ще хотіла показати, на минулих вихідних показувала юкус. Ось він, ось так зацвів. Ось така краса. Ну, не ароматно, хоча мені чомусь такий колір, як, не знаю, дуже гарно. Ну, мені все дуже гарно, як ви зрозуміли. <laughs> Так, може зараз тут трошки посапаю. Ось такі квіточки почали квітнути. Ніби як на дощ збираються. Так, а це ще розочка. Я колись купувала в Епіцентрі. Вона була у мене на балконі. Я її привезла сюди. Ну, і колір був зовсім інший. Вже якісь жуки сидять. Була рожева-рожева. А тут зацвіла ось так. Ну, але дуже ароматна. Так, ще отакі розочки у нас розцвіли. Мені дуже подобається це із тих, що ми купували. Ну, із тих, що ми купуємо, вони дуже погано йдуть і розвиваються, і боліють. Ті, що з-під банки ми самі садили, якісь більш такі міцні. Ще ось тут хотіла показати, така жовтенька. Дуже гарно, але і он там є гарна. Ось така. Такі незвичні кольори, але от вони хворіють. Більше такі вимогливі, вибагливі. Так, тут айстри у нас будуть таким кружочком. Я айстри не люблю. Ну, мама понатикує їх, як я не бачу, де хочеш. Тому ще очікуємо айстри. Така краса. А ще хотіла розказати, це трошки пообрізала за оцю троянду. Зараз покажу. Ну, вона здоровецька, здоровецька. Ну, вон навіть і не вхоплює камера всю. Це колись, зараз покажу, як вона цвіте. У мене вже є три куща з-під банки, я собі розсаджувала. Колись Є така локація в Києві. Зараз покажу, які квіточки. Ось така. Ну, це вона вже відходить. Але мені подобається. Вона така маленькі квіточки, але дуже рясно цвіте. Ось так. Ніби снігом обліплено. Гарно-гарно. І купила я її вже років 15. Колись купила її, є така локація в Києві, Співоче поле. І хто знає, там не дуже часто, а кожного року, я не знаю, як зараз, раніше проводились виставки квітів, виставки тюльпанів. Завжди там вибиралася певна тематика, і по цій тематиці там із квітів оформлювались всякі локації. І я там раніше кожного року їздила, і один от з перших років, коли я була, купила оцю трояндочку у бабуськи в якоїсь там під тою виставкою. Продавала вона, а я хотіла плетючу саме, щоб плелася троянду. І вона каже, да, це плетюча. Це плетюча, беріть. Ну, бабушка, справжній менеджер. Купила я в неї. Ну, так вона й не плелася, тому що вона не плетючка, це бордюрна, мабуть, більше всього така троянда. Але 15 років вона радує нас квітами егегей. Таку ще, якщо будеш шукати спеціально, <laughs> то ще й не знайдеш ні в кого. Тому я за те, що ось, отака краса. Ні разу не пожалкувала, що її тоді купила. Хоча бабушку споминаю кожен рік. <laughs> Ось так. Всім, хто любить кабачки, присвячується оця гарна клумба. Я кабачки люблю. Кабачки – це просто щось неймовірне <laughs> для мене. А вон, до речі, кабачулька стерчить. Красота. А щас ще кукурузу свою покажу.
Ой, іду. Іду зривати. Ти щось то мене мама послала його зірвати, ну може ще. Ой! Може ще рано. Це наче ні, не рано. Коротше, важливий момент. Одною рукою я, мабуть, не зірву даже. <laughs> От такий. Ну ти красива. Дуже. Так. Любі друзі, у нас вечірня вигулка собаки і ми додому. Дуже похолодало, ніби десь град випав. Тому дякуємо всім, хто дивився відео, хто залишався з нами до кінця. Всім дякуємо, всім, незважаючи на погоду, теплого, затишного настрою в душі, головне. Це саме головне. І до нових серій. Всім пока!